Дружина питає чоловіка: "Петре, плов із м'ясом готувати чи без?" "Як хочеш." "Але ж м'яса немає." "Тоді в чому вибір?" "Я можу взагалі не готувати." Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На дверях монастиря написано: "Інтим з молодими невинними черницями $500". Василь постукав, йому відчинила чарівна черниця, прийняла гроші і сказала: "Я поки приготуюсь, а ви, будь ласка, пройдіть коридором в останні двері направо." Василь швиденько прошмигнув до дверей, відкрив і знову потрапив на вулицю. Двері зачинилися. Він обертається і бачить на дверях напис: "Сьогодні вас <clears throat> Теїво, сестра Марія." Сьогодні посварилася з шефом. Чому? Та я вчора взагалі не прийшла на роботу, а сьогодні прийшла десь близько 12-ї. Він голосно нервував з цього приводу і погрожував звільнити за прогули. А ти що? Та що? Сказала, що за законом не можна звільняти людину за прогули, яка перебуває в офіційній відпустці. Хатня робітниця. Якщо ви мені не довіряєте, мадам, краще я зовсім не стану у вас працювати. Як же не довіряю? Я довірила вам навіть ключ від шкатулки з коштовностями. Так, але він до неї не підходить. Чоловік рибалка-фанатик одружився вдруге. Ось десь через місяць приходить на лід, весь такий побитий, з синцями перебинтований, сідає і мовчки починає вудити рибу. Друзі підійшли, питають, що з ним таке сталося. Він неохоче розповідає. Ну, ось приходжу минулого тижня додому, дружина питає, де був? Я їй віддав рибу, кажу, на рибалці був. Вона знову питає, де був? Я кажу, не бачиш, на рибалці. Вона каже, востаннє питаю, де був? Я знову кажу, на рибалці. Ну, хто ж міг подумати, що вона в курсі, що в Дніпрі мінтай не водиться?